Як українські сили будують оборонні споруди на Херсонщині і Запоріжжі? Скільки на це виділили коштів?
Ми укріплюємо те, що було заготовлено, вдосконалюємо.
Якими мають бути фортифікаційні споруди на півдні, аби сприяти обороні українських військ?
Ну, якщо без фортифікації, нам буде вкрай важко втримати лінію фронту.
Надважливо, щоб ворог не міг перебратися і висадитись, і навіть підійти.
Наскільки потужні лінії оборони побудували російські окупанти і як їх можна буде подолати?
Вони продовжують вгризатися, вони будують, добудовують там другу, третю і навіть там четверту лінію оборони.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Уряд виділив рекордні 1 млрд 300 мільйонів гривень на будівництво оборонних споруд у Запорізькій області. Про це на початку березня в ефірі телемарафону повідомив голова військової адміністрації області Іван Федоров. За його словами, зараз військові і цивільні підрядники цілодобово працюють над будівництвом фортифікацій на Запорізькому напрямку.
Одна основна задача цього будівництва, щоб наші військові відчували себе трохи спокійніше, що в будь-якому випадку все буде готове для будь-якого розвитку подій, але це точно не означає, що хтось збирається відступати. Навпаки, наші військові роблять героїчну роботу сьогодні на запорізькій лінії фронту.
Раніше Іван Федоров також повідомляв, що російські війська подекуди у 12 разів перевищують у кількісному складі Сили оборони України на території Запорізької області. Тим часом на окупованій частині Запорізької області, за словами посадовця, російські військові будують нові укріплення між Токмаком і Мелітополем, а також між Токмаком і Бердянськом. На Донеччині окупанти облаштували розмежування з понад 2000 залізничних вагонів довжиною 30 кілометрів. Товарні вагони розташовані на рейках від залізничного вокзалу в Оленівці до Волновахи.
Ворог, на жаль, будує останні півтора року. І раніше ми з вами починали цю розмову про те, що ворог побудував 3 оборонні лінії споруди. Сьогодні неможливо порахувати чітку кількість, тому що з 3 лініями споруд ворог побудував ще й кільцеву оборону деяких міст, наприклад, Токмака, Молочанська, Мелітополя, Бердянська. А також ворог продовжує будувати чітко укріпрайони між Мелітополем та Кримом, тимчасово окупованим, між Бердянськом та Маріуполем. Тож сьогодні, на жаль, ворог будує надпотужну оборонні споруди. Добре, що наші військові про це все знають.
Кореспондент Центру журналістських розслідувань Сергій Сторожко розповів новинам Приазов'я, що найпотужніша лінія оборони російських військ у Запорізькій області побудована від Токмака до Пологів.
Це не одна, це першу лінію оборони тільки-но були прорвали наші військові під Роботино, а за нею ще йде друга, третя.
І ближче в тилу вони будують десь між Бердянськом і Токмаком, умовно кажучи. Там вже кілька десятків кілометрів вони там нарили, облаштовують. Ну, це те, що видно, зокрема, через супутники, що там щось з'являється, знаєте, а що там всередині, звідти інформації надходить дуже погано. У них цей процес не припинявся відтоді, як вони почали, і вони продовжують вгризатися. Зуби ці дракона, так звані, це, знаєте, вони їх штампують безупинно і розставляють всюди, де тільки можливо це.
Зараз за будівництво фортифікації відповідає виключно Міністерство оборони Росії. Приватні компанії, якщо і залучаються, то в тилу, каже журналіст.
Вони будують досить такі розгалужені мережі з бліндажами, укриттями різними. Ну, все це вже бачили і наші військові, і ми цивільні тут завдяки відео. Зараз вони будують, добудовують там другу, третю і навіть там четверту лінію оборони. І, звісно, вони вже, в них часу більше на це, вони роблять їх глибшими ще. Це такі навіть є інформація, що це такі навіть підземні міста. Є навіть відео, де як номери люкс в них ці фортифікації от, глибше в тилу. Так, тунелі, такі містечка, вони закопують часто густо контейнери, які от використовують при портових перевезеннях. Вони їх закопують і сполучають між собою. Ну і багато проводять і бетонних робіт.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Український уряд, так само як і для Запорізької області, виділив 1 мільярд гривень для облаштування оборонних споруд на Херсонщині. Про це на початку березня повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Крім того, на правобережній Херсонщині на оборонні заходи і допомогу військовим у 2024 році мають виділити кошти із обласного бюджету у розмірі 694 мільйони гривень. Про це у лютому писало місцеве видання «Мост». Кошти, зокрема, передбачені на підтримання у постійній готовності сил і засобів тероборони, придбання будівельних матеріалів для оборонних рубежів, інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, придбання БПЛА тощо.
Керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк на початку березня в ефірі телемарафону розповіла, що українські військові у цьому регіоні не зводять нових оборонних споруд, а укріплюють вже збудовані. У коментарі новинам Приазов'я спікерка зазначила, що на правому березі оборонні споруди облаштовані. Важливо, аби російські військові не змогли туди підійти і висадитися.
Ми укріплюємо те, що було заготовлено, вдосконалюємо те, що було на момент повномасштабного вторгнення, можливо, недороблено, тому що робилося вже в потужних бойових умовах. Розуміння є, що основна лінія бойового зіткнення – це в наших географічних умовах річка Дніпро. І тому дійсно для нас надважливо, щоб ворог не міг перебратися і висадитись, і навіть підійти до правого берега. По-перше, він ландшафтно вищий за лівий берег. І це вже перша складність, яку ворогу подолати фактично неможливо. Тому що знаходження наших гармат на вищому рівні встановлює вогневий контроль над водою на момент підходу до берега фактично тотальний, повний. Також ми облаштовували ці оборонні споруди з самого початку, як тільки зійшла вода з урахуванням зміни ландшафту, русла Дніпра і особливості водосховища.
А російське Міноборони у лютому повідомило, що на окупованій частині Херсонщини побудували так зване підземне містечко із необхідною для військових інфраструктурою, житловими приміщеннями, їдальнями, майстернями і іншим. У російському відомстві зазначили, що загальна довжина переходів та траншей міста складає понад 3 кілометри, з глибиною закладення комунікацій близько 3 метрів. Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк зазначила, що російські військові перебувають на лівому березі вже тривалий час і мали можливості облаштувати там кілька ешелонів оборони.
Станом на зараз ми бачимо, що вони поновлюють практику замінування місцевості, тобто на дуже великих площах, на дуже великих ділянках місцевості відкритої облаштовують мінно-вибухові загородження. Це знов-таки мінні поля. Зубів дракона ми поки що не фіксували з боку Дніпра, але знаємо, що вони є на напрямку, де можливе просування сил оборони суходолом, тобто Запорізький напрямок. Крім того, в них є потужна система двох, щонайменше, шарів оборони, більш глибокої. Це окопи з залізобетонними конструкціями, з укріпленнями і додатковими бліндажами, укриттями.
Таким чином, вони облаштували собі багатоешелоновану оборону, яку, очевидно, розглядають як варіанти для того, щоб діяти в умовах невідворотності просування сил оборони.
Російська армія побудувала досить потужну систему фортифікації, додала Наталія Гуменюк. Для того, щоб послабити можливості окупантів, Україні потрібна далекобійна зброя.
Ми говоримо про потребу нам далекобійної потужної зброї, яка зможе порушити їхнє облаштування в глибоких тилах, і, підірвавши тилове забезпечення, ми можемо далі воювати вже з більш послабленим ворогом. Звісно, це буде непросто, і ми розуміємо це, розуміємо масштаби цієї роботи, скажімо так. Саме тому привілей нашої бойової роботи за контрбатарейною боротьбою, яка більш далекобійна, яка працює на нашу перспективу. Тобто треба порушити нормально налаштовану оборону ворога глибше, для того, щоб, відступаючи, він не мав надійного захисту.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про будівництво фортифікаційних споруд на півдні країни. І нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів новинам Приазов'я, що відомо про облаштування оборонних споруд окупантів у цьому регіоні. За його словами, Маріуполь – це потужний військово-логістичний хаб, через який російські військові переправляють усі необхідні споруди і матеріали для фортифікації.
Вони постійно вибудовують лінію оборони, і, відповідно, маріупольці фіксують дуже часто переміщення вантажного транспорту з деревиною, вантажного транспорту з бетонними конструкціями, і все це вивозиться у напрямку відповідно Запорізької області. І ми знаємо, що окупанти облаштували потужну лінію оборони у напрямку селищ Нікольське, Мангуш і відповідно по лінії Донецької області, і далі це йде на Розівку вже Запорізької області.
До побудови оборонних споруд російська армія ставиться серйозно, каже депутат.
Вони вирили бліндажі, залили там бетонні конструкції, розставили бетонні конструкції, так звані зуби дракону, тобто для унеможливлення просування наших Збройних сил України. Тобто окупанти ведуть Таку потужну роботу з укріплень лінії оборони по всьому периметру Маріуполя, починаючи від Азовського моря і закінчуючи північною частиною, тобто з боку Волновахи. Тому що чому для них важлива Волноваха? Тому що з Волновахи до Маріуполя фактично, скажімо так, така ділянка території, яку можна просто пройти, власне кажучи, без великих труднощів, тому вони ту ділянку також максимально намагаються укріпити.
Втім, склади російських військ все одно не перебувають у безпеці навколо Маріуполя, додав Дмитро Забавін.
З позитивного те, що є, те, що наші Збройні сили України мають можливість точково знищувати скупчення окупантів, скупчення їх військової техніки, бойового комплекту, що ми дуже часто бачимо як наслідок української бавовни як на території самого Маріуполя, так і на території Маріупольського району, у тому числі на Азовському узбережжі, і навіть у селищі Седово, яке знаходиться вже поряд з кордоном країни-терориста. Тобто ті склади, які вони там облаштовують, вони не можуть бути в безпеці, і окупанти це розуміють і витрачають дуже багато ресурсів на пересування і на побудову логістики. Тобто в них є повне розуміння того, що немає в них безпечного місця навіть поряд з кордоном.
Майор запасу Національної гвардії України Олексій Гетьман зазначив, що оборонні споруди потрібні українським військовим по всій лінії фронту, адже російська армія намагається атакувати на різних ділянках загальною довжиною більше 1000 кілометрів.
Намагаються таким чином розтягнути нашу оборону і промацати, де з їхньої точки зору у нас найбільш слабкі місця. Тому будувати фортифікації треба, ну, по всій лінії зіткнення. Це природне. Коли ворог наступає, ми маємо оборонятися, ми маємо в побудованих траншеях, окопах, бліндажах, взводних, ротних опорних пунктах. Це повинно бути залізобетонне укріплення або хоча б земляне укріплення, ну, які обшиті, як то кажуть, деревом, ну, хоч щось, щоб можна було ворога стримати. Це мають працювати інженерні війська, які в нас є, але на таку кількість, ну, на таку велику лінію фронту, більше 1000 кілометрів, звісно, нам не вистачить виключно інженерних військ, тому треба долучати приватні будівельні компанії, треба долучати всіх людей, хто тільки може це робити, для того, щоб, ну, будувати цю лінію. І Хоча б в два, ну, перша лінія оборони, друга лінія оборони, бажано, щоб була третя лінія оборони, бажано, щоб між ними були комунікації, місця для таємного зберігання зброї, для таємного зберігання невеличкої кількості боєприпасів, місця для гармат, місця для розвороту техніки. Ну, там багато. Це не просто вирити окоп і в окопі тримати оборону. Це іменно споруда. От вона так і зветься – споруда.
Фортифікаційні споруди не будувалися раніше, оскільки українські сили планували наступальні дії, вважає експерт.
Ми не зовсім розуміли, де саме нам треба будувати фортифікації, в залежності від того, де ворог намагався би нас атакувати. Хоча мені здається, що ми, ну, це трошечки запізнення почали це робити, але слава Богу, що почали, бо якщо ще не буде фортифікації з нестатком, з невеликою кількістю зброї, тому що нам затримують ці передачі все, що нам необхідно, але якщо без фортифікації, нам буде вкрай важко втримати лінію фронту.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.